Це вход в подвал.
Злива скінчилась, проблеми ні. Так одесити оговтуються від наслідків негоди тридцятого вересня.
Це четвертий день без води, без каналізації. Стараємося нічого такого м, не стирати, нічого не робити, посуду помити неможливо. Ольга Володимирівна у нас е, м, давала м, воду нам трошки, щоб ми хоч набрали чай попити, якоїсь їди приготувати. І все забито, ну дуже важко, дуже важко.
Вот, мы дали воду на час людям. И вот что творится. Вот, все растекается, плохо видно. Ну, в общем, вот такая вот река у нас сейчас течет.
Голова житлово-будівельного кооперативу «Іллічівський двадцять дев'ять» за адресою Сергія Шелухіна, п'ятдесят п'ять розповідає, під час негоди робили все, щоб уникнути затоплень підвалу, а по завершенню зливи пішли перевіряти масштаби збитків.
Услышали, что очень сильно течет канализация.
Почули, що дуже сильно тече каналізація, тобто вибивало пробки. Тече каналізація в підвальне приміщення. Почали відкривати колектори, тобто люки, які ведуть від міської каналізації до нашого будинку. Та побачили, що всі люки забиті, тобто нічого нікуди не йде. Подали заявку до водоканалу тридцятого вересня о дев'ятій годині вечора.
Числа тридцатого сентября в девять часов вечера.
На дзвінки в «Інфоксводоканалі» відповідали, потрібно чекати, заявка у роботі. Не дочекавшись, керівники кооперативу вирішили вимкнути водопостачання, щоб не створювати тиск та уникнути погіршення ситуації.
Третьи сутки нету воды у нас.
Третю добу немає в нас води. Я приходжу з роботи і не можу ні помитись, ні приготувати їсти. В мене маленька онучка, їй два роки. А маленька дитина – це попрати, погодувати. До кого звертатись, ми не знаємо.
Обращаться мы не знаем.
Місцеві кажуть, як стало відомо про звернення до журналістів, зранку приїхали аварійники.
Приехала аварийная
Приїхала аварійна служба, розвела руками. Сказали, що утворилася яма на Левітана, Чорноморська дорога. І там пошкоджений основний колектор. Хоча в нас вниз по вулиці Шишкіна, там насосна станція каналізаційна. Тобто я не знаю, чому вона не працює.
Я не знаю, почему она не работает.
Ми звернулися по коментар до прес-служби «Інфоксводоканалу» та під вечір вже отримали нову інформацію.
Насосні працюють в штатному режимі. Бригада перевірила. Напевно, локальний засор біля будинку. В найближчі години обстежимо. Дуже багато засмічень мереж по місту після стихійної зливи. На жаль, не встигаємо так оперативно.
Ситуація з цим будинком на сьогодні не є поодиноким випадком, що вчергове доводить – місто не готове до подібних ситуацій. Тож поки мешканці чекають на вирішення проблеми, під'їзди та підвали й далі залиті дощовою водою та каналізаційними стоками. А кожна нова злива для них – ризик вчергове залишитись без води із підтопленими комунікаціями. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.